Волонтери благодійного фонду «Час добра і милосердя» привезли родині пральну машинку та іграшки. Наталія Іващенко каже, що в будинку потрібен ремонт, а також кращі меблі. Шукатимуть допомоги у благодійників та небайдужих.
Не мають діти спати по двоє-троє на ліжку, на таких маленьких ліжках. Тобто дати їм елементарне те, що мають наші, наші діти. Нічого особливого, але мені здається, вони будуть за це вдячні, тому що дійсно родина дуже хороша, відчувається, що немає насилля, відчувається, що тато їх любить, тато за ними горою.
Півроку тому дітей залишила матір. Жінка пішла перед святвечором, пригадує батько дітей Іван. Зібралася начебто на огляд до лікаря і додому не повернулась.
Дружина раз зробила, пішла, а потім другий раз лишила мене. Вернулася і лишила другий раз. І, і, і сказала як? Сказала, що естафету просто передає мені і все. Втомилася від того, що з дітьми, що каже, що я на неї поклав, що більше на неї поклав, що вона від, за дітей відповідає. Що я мало, мало участь приймав.
Будинок Лисаків має дві кімнати. В них живе шестеро людей. сорокап'ятирічний чоловік, його мама, троє хлопців та донька. Іван вже п'ятнадцять років працює на м'ясокомбінаті у сусідньому селі різноробочим. Зарплати вистачає лише на комунальні послуги та продукти.
Жити якраз нормально. А до четверга можна десь Діану, Діаночку взяти, якщо, якщо можна.
У більшій кімнаті живуть чоловіки. Тато із середущим сином спить на одному дивані, старший і молодший на іншому. Іван посміхається і каже, що часто сплять вчотирьох, бо діти дуже скучають за ним. Речі дітей лежать в окремих шафах.
Тут моє, тут тільки моє. Там, там таке. Там куртки висять.
шістнадцятирічна Соня навчається на другому курсі Бурштинського торговельно-економічного коледжу на харчового технолога. Вона допомагає братам із навчанням, а шестирічний Назар називає її «мама Соня». Відтоді, як пішла мама, дівчина виконує усі її обов'язки.
Прибираю, як можу, там їсти варю, можу постирати. Правда, важко, але тепер буде легше, бо воду носити теж, бо в нас криниця, але вона, ну, там вода іржава, і ми носимо від сусідки воду, щоб постирати. Але стираю тільки коли тато вдома.
Допомагає їй тринадцятирічний Василь. Хлопець ходить до школи, опісля катається на велосипеді із друзями або грає у футбол. Останнім займається вже кілька років тричі на тиждень. У селі є штучне поле. Тренер приїжджає із сусіднього села. Василь вже брав участь у кількох змаганнях. Він має грамоту і медаль. Професійний футбол – його мрія.
Я мрію стати футболістом і поїхати за кордон рік. Туди грати там Їздити на матчі. То оце моя мрія.
Староста Бовшова Ольга Ріжко розповідає, що через поведінку матері четверо дітей можуть залишитись без виплат для малозабезпечених сімей. Іван із жінкою не перебували в шлюбі, тож поновити документи може лише вона.
Софія звернулася, що закінчуються в них виплати по малозабезпеченню.
Ага, тобто
І тоді я, ми взяли поновляти ці документи, але виявляється, ми не маємо права це зробити без матері. Я перезвонила, але так як зараз матері нема, щоб переоформити, це треба позбавити матір батьківських прав, ну ми це все будемо робити.
Ситуацію в сім'ї контролює служба у справах дітей. Очільниця установи Світлана Козар каже, що близько місяця тому був анонімний дзвінок, в якому повідомили про погані умови проживання та загрозу життю чотирьох неповнолітніх.
Закон пише не реагувати на анонімки, але ну, це неможливо не зробити, коли це стосується дітей.
Разом зі старостою села Світлана приїхала за вказаною адресою. Каже, побачили, що діти потребують матеріальної допомоги та підтримки.
Побачили, що діти потребують допомоги більш, знаєте, такої матеріальної, може й духовної трошки, але, власне, підтримки. Тобто, ну, підставу для того, щоб їх вилучати, не було, бо, як пише в законі, бідність не підстава для взяття на облік, відібрання дітей. Діти, правда, ми взяли на облік в складні життєві обставини. Все-таки підстава там є ухиляння матері від виконання своїх батьківських обов'язків. Буде розглядатися вон питання, власне, на комісії з питань захисту прав дитини в понеділок. Там є такий певний ряд них проблем соціального характеру. Ми будемо старатися тут, що в нашій компетенції, будемо старатися це вирішити і допомогти.
За словами Світлани Козар, їхня служба не може допомогти родині фінансово. Гроші із бюджету передбачені лише на подарунки до свят. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.